Всім привіт, мене звати Сергій, я маркетолог. І сьогодні у нас буде тема наскрізна аналітика. Що це таке та чому це дуже важливо? Я вам більше скажу, що якщо у вас немає наскрізної аналітики, у вас немає маркетингу. І, чесно кажучи, хтось подивиться це відео і скаже: блін, ну наскрізна аналітика, ну в мене є, да. Можливо, у вас вона є, але я знаю, що дуже багато компаній не мають наскрізної аналітики. І це реальна проблема. І це реальна проблема. По-перше, що таке наскрізна аналітика? Це коли, наприклад, у вас є CRM-система, а вона у вас має бути обов'язково. CRM-системи, вони бувають різні. CRM-система може бути, як ви десь берете підписку якоїсь CRM-системи, да, якогось сервісу, який вам пропонує ці послуги, або у вас може бути своя самописна CRM-система. Немає різниці CRM-система. Так ось, коли у вас у цій CRM-системі є лід, тобто є ім'я, фамілія клієнта, є його номер телефону, та є ще одна графа, оце і є наскрізна аналітика, коли написано, звідки він прийшов. Наприклад, Google Ads, там, ну, в ідеалі, якщо це буде там Google Ads, там рекламна кампанія і так далі, або там органічний, він прийшов з органіки, або він прийшов з Інстаграму, або Фейсбуку. Тобто ви маєте розуміти, звідки до вас приходять ліди. Якщо ви не розумієте, звідки до вас приходять ліди, то ви можете, да, ви можете мені сказати: Сергій, але в мене є Google Аналітика. Навіщо мені витрачати гроші на CRM-систему і так далі, так далі. Да, у вас є Google Аналітика, але Google Аналітика вам не покаже, який клієнт на яку суму вас купив. Конкретний клієнт. Да, вона вам покаже рекламну кампанію, яка була конверсія і скільки ця конверсія, скільки він купив. Так, але в CRM-системі ви можете бачити глибше, більше інформації, якщо у вас налаштована наскрізна аналітика. І це дуже важлива річ, тому що якщо ви володієте інформацією, звідки до вас приходять клієнти, наприклад, з органіки, якщо ви займаєтесь SEO, то ви бачите, наприклад, у вас там вийшов сайт на якусь позицію по якомусь ключу, і до вас пішли ліди. Або ви запустили якусь рекламну кампанію, і ви чітко розумієте, по якому гео пішли ліди, на яку суму вони купують, тому що може бути рекламна кампанія, яка дає більш середній чек, ніж інша рекламна кампанія. І ви можете оптимізувати вашу стратегію. Ви можете на цих даних, на основі цієї аналітики, ви можете оптимізувати і вилаштовувати вашу стратегію. Тому це дуже важливо, тому що той, хто володіє інформацією, він володіє світом. Тому наскрізна аналітика — це дуже важлива річ, і ви повинні обов'язково її налаштувати. Якщо ви не знаєте, як, зверніться до спеціаліста, заплатіть гроші. Або якщо у вас є в штаті люди, але у вас маркетологи, але у вас немає наскрізної аналітики, обов'язково поставте їм цю задачу прямо сьогодні, щоб вони це зробили.